Я хочу твердо вам сказати, що він в нашому Криму попав в таку міжнародну глобальну пастку, із якої він вже ніколи не вийде. І коли хтось вам говорить, що Путін буде на нашій території жити на окупованих територіях довго, не вірте. Його прибере час, світова спільнота і ті санкції, які сьогодні проти нього започаткували. Багатьом сьогодні здається, що ці санкції Європи, Сполучених Штатів є заслабкими. Так, воно здається на перший погляд, але насправді ніхто вже з таких плотних обійм режим Путіна не випустить. Кожен день ці санкції будуть набирати такої сили, що режим в Росії не вистоїть. Вчора ми вже почули, що навіть Microsoft заблокував Росію. І це тільки ще один крок. План світу такий. Якщо Путін буде далі порушувати світовий порядок, якщо він далі буде йти через наші кордони, йому буде відрізано всю банківську систему Росії від глобальної мережі. Що це означає? Це означає, що вони не протримаються навіть 2-3 тижнів. Це означає, що впаде фінансова система Росії і режим впаде, тому що цього не будуть терпіти його власні громадяни. Наступне. Весь світ сьогодні закриває ринки збуту для російської нафти і для російського газу. Ще буквально декілька місяців і вже як мінімум наполовину буде менше Путін продавати своїх енергоносіїв. Україна сьогодні також заміщує той газ, який нам нав'язувався і нав'язується в тих обсягах, які ми не споживаємо. Путін і його режим паде.